Слава Богу! Сьогодні, коли розповідаєш молодшому поколінню, як жилося нам, вони цього не розуміють, тому що вони живуть зараз в цьому, родилися і живуть в цьому цифровому мобільному часі. І вони не можуть багато зрозуміти, не можуть уявити собі так те, як воно жилося раніше. Вони живуть по теперішньому, по-сучасному. Я хочу заспівати пісню на таку тему. Тату, як ви жили без айфона, без Самсунга і Фейсбук, як так жити було можна, це життя немов без рук. Як ви жили, не збагнути, без контактів мережі, чи можливо, щоб заснути, як нема чотири джі? Як це можна пояснити? Телефон один для всіх. Як так можна було жити? Це фантастика, це сміх. Бачиш, сину, кожен має свої цінності в житті. Час іде, не повертає, щось нове трима в руці. Кока-колу ми не пили, газ, вода була за те. Вас здорових народили, без хот-догів і лате. А весілля цимбали розказати би всім вам, а яких пісень співали, без ніяких фонограм. Так що, сину, обходились і без долара монет, і молились, веселились, хоч не був у нас інтернет. Він украв у вас все цінне, страх, любов, молитву, час. Він забрав дорогоцінне, І сміється збоку з вас. Як так можна жити, сину, і без шлюбу, без Христа? Загубили ви родину, і забули є душа. Яка користь від айфону, коли храм у вас пустий, і смієтесь ви з закону, що нам дав Господь святий. Хто поможе тобі, сину, коли сонечко зайде, хто розрадить всю годину, чи айфон спасе тебе? Правді, сину, покоріться, бо Господь він є живе. В очі правді подивіться, хто важливіший за все. Правді, сину, покоріться, бо Господь він є живе. В очі правді подивіться, хто важливіший за все.